Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Давненько не знімав відео. Дякувати нашим Збройним силам, дякувати Богу, і ми працюємо далі. Тому такі справи у нас. Буде невеличкий огляд, що ми в цьому році вирощуємо, пробуємо в першу чергу. Для початку воду ми набираємо, ну, напевно, ні для кого не є секрет. Ось такі зараз є бензо, бензинові двигуни. Ну, від мотокоси, звичайно, і насадка до нього йде. Досить непогана річ. Виконує прекрасно свою роботу, качає воду. Плюс мотобур ще ми його використовували для теплиць. Так. Ну, воду я вже вам показував раніше в шорцах, як ми набираємо. Ось так. Тут трошки ми не встигли доробити, щоб зразу два куба можна було виливати, але в цілому буде поки так. Так. Пробуємо ми вирощувати в цьому році трішки кавуна, артишока і фізаліса. І, звісно, капуста. Капуста цвітна, перед дощами дали трошки добрив, зараз ще пройтись фунгіцидом залишилось після дощу. Так, тому якось ось так виглядає. Капельна, капельний полив, звісно, вирощували з касети в цій теплиці. Тому якось ось так. Перший рядок ми спробували виростити, посадили під плівкою. Ну, просто прекрасний. Прекрасний результат, звісно. Буряну, ну, майже, майже немає, можна так сказати. Недолік тут, друзі, у нас лише один. Нічого, будемо вчитись. На наступний рік, дай Боже, доживемо, все буде добре. Виправимо свої помилки. Треба сіяти раніше. І тут у нас дуже велика помилка. Ми посіяли густо. чотири метри у нас ширина теплиці, по метру відступили з двох сторін і два рядка ми посадили. З розсади, звісно. І тому ось так. Мали бути всі ось такі зараз красені. Тут краще. Ну, вага десь, я думаю, ну, кілограм півтора-два, є кращі екземпляри. До середини трішки їх менше. Звісно, зав'язало щось, але не так, як хотілося. Ну нічого, будемо працювати. Будемо працювати. Водойм у нас, на жаль, немає ніде, тому у нас лише одненький рівчачок. Ну, я думаю, ще, як сонце припече, на тижня-два вистачить водички нам, і далі вже буде все. Буде своїми силами. Так, вибачаюсь, можливо, буде вітер. Зараз ми тут п'ятнадцять хвилиночок попрацюємо, попідбиваємо назад плівку. Так, ось так, так. Топган досить непогано показує результати. Такі екземпляри є. За сорти поки що нічого не скажу. Це займався товариш, займався сортами. Знаю, що тут поки що лише оце Топган. Є інший сорт, бачу. Так.
Зовсім інший сорт. Якось ось так, друзі. Ну, це невеличка частина того, що, чим ми займаємося. Основна наша частина — це у нас гарбузи. Ось так виглядають гарбузи. Щось ми трошки не, не дорахували. Думали, що тут буде кавун рости. Але вийшло так, що його ми посадили менше. Площі прийшлося на нього менше. В кінці травня вже я посадив тут гарбуз. Бігом замочив його і вручну його посадив. Недолік, що я десь через пів метра посадив, два, три, чотири, п'ять насінин, як коли кидалось. Трошки поганий результат, поганий. І треба також садити гарбузи раніше. Бажано тридцятого квітня до травня. Бачу непоганий результат людей. Дуже навіть хороший результат. Гарбуз встигає хапнути цю вологу і прекрасно росте. Різниця хороша, відрізняється між сівалкою. Частинкою, що тут в мене кукуруза погано зійшла, теж пересівав, задискував, пересіяв бігом гарбузами. Тому ось так. Ну, це у нас вітер був сильний, то показав, що треба підсилити, що трошки доробити. Але в цілому ось так. Це у нас клері. Ми посадили її минулого року теж пізно з касетної розсади, але нічого, зазвичай більшість квітконосів ми видалили, щоб пішло краще в кореневу систему. Звісно, тут і капля. Ну, теплиця, як і ось та, п'ятдесят метрів довжиною. чотири метри шириною, п'ятдесят метрів довжиною. Тому ось так. Ягода дуже сподобалась, дуже солодка ягода, все одно ягоди було. Ми вже нарізали звідси вус і зараз будемо скоро її обстригати під нуль. І декілька сортів ще у нас є ремонтантної посадили. Кому буде цікаво, то запитаю з товариша, він мені розкаже. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Все, всім гарного дня, до побачення.